Їду я сьогодні на пошуки, поки сонечко виглянуло. Ось така у нас погана дорога у селі. Все в ямах. Тарабани. Всім привіт! Сьогодні у нас сонечко, неділя. Приїхала я покопати. Дивіться, яка гарна. Оточує нас краса. Тихо, спокійно. Співає птахи. Співають. Походжу по цих городах. Подивлюся, можливо, щось трапиться. Ось так. Гарно. Клас. Також хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Починаємо наш пошук. Так, є вже в мене перший сигнальчик. 19-18, доволі гарно випав. Ось тако. Я вже бачу, що це. Ось так, де то сонечко. Покажу вам на сонечко. Пряжечка. Дивіться, яка крута пряжка була. Дивіться, яка гарна. У мене такої пряжечки бронзової ще немає. Візеруночки класні. Мабуть, що було якоїсь дами, якоїсь панянки. Ось так, о, видимо. Да. Бронзова, думаю, бо гарна патина, важка. Ось така класна. Перша знахідочка. Рухаємося далі. Є в мене знову сигнальчик. 41-42, доволі гарний. Ось я тут бачу її. Ще й гарно так випала. Знову тікає. Ну і що це у нас? Що за монетка? Що це, боратинка? Борадос, мабуть. Тут лиса. Так. Це, мабуть, боратинка польська. А з цього боку проглядається. Ось тако. Думаю, що тут замітно. Ходжу я по кукурудзі. Ось такі кукурудзі. Був у мене сигнальчик. Дивіться, як гарна монетка. Там показується. Давайте разом з вами подивимося, що там. Радянська. Невже знову радянська? Угу. Жаль.
Проглядається радянська, я думаю, щось цікавіше. Нічого, рухаємося далі, що є час. Був у мене сигнальчик. Ось такий чудовий гузичок випав. Давайте з вами подивимося. Що за гузичок? Мабуть, середньовіччя. Угу. Ось так, дивіться. Гарно проглядається. Угу. Таке відчуття, що був посріблений. Ось тут гарно. Тако вушко є. Класний. Кидаємо в хабарничку. Є в мене там сигнальчик. Давайте разом з вами будемо шукати. О-о, що це? Я вже бачу. Я вже бачу. А, ключик. Такий гарний сигнальчик було, я вже думала, що монетка. Кидаємо. Є в мене знову монетка. 50-53 сигнальчик. І ось така красунька. Царська одна копійочка. Ні, дві копійочки. Так, дві копійочки. Пізній царизм. Ось в такому гарнім стані. Є в мене чергова монетка. Вибачайте, що не знімаю, як копаю, тому що дуже багато мусору, дуже все грязне. І я не хочу просто копати, показувати той весь мусор. Та й важко копати і на вас знімати. Що це у нас? Тонесенькі. Солід чи боратинка? Мабуть, що солід. Ось так. Чуть-чуть проглядається. Ну, вдома помиємо, як завжди. І ще вам покажу ось так. Чуть-чуть щось проглядається. Я вже ходжу, я вже доволі довго, є пару сигнальчиків. Небагато у мене. Ось так вже. Тут бур'яни, погано ходити. Але думаю, раді таких монеток, цих боратосів, солідів, варто ходити. Є у мене знову монеточка. Ось дивіться. Що це знову, солід чи боратоска? Ну, дзвеніла дуже гарно. Думаю, що боратинка. Такий звук був гарний, 44. Я думала, що вже мідна монетка. А це боратос. Я включилася, тому що в мене є знову сигнальчик. Ось дивіться. Не на червака дивіться. От там монетка. Якщо так поставити грудку, то вона була з самого верху. Сиділа мене тако зверху, чекала. Думала, коли ж я її знайду. Ну, Ми її і дивимося. Жаль, що вона зігнута. Ну, але це не я. Це не я її ударила. Ну, хвилинку. Що це у нас таке гарне? Що це, османи? Бо вже я бачу, що не солід. Так. Так, з дирочкою. І Османська імперія. Ну, вдома я буду її старатися ще вирівнювати. Ось така красунька. Це перша за день. Все інше не срібло. Ось так. Так гарно вже вечоріє, сонечко зайшло, вже стає темно, і тут в мене появляються цікаві сигнальчики. Ось тут випало мені, я побачила і зразу кинула назад у ямку, тому що я думала, що це просто кусочок дротика, а це мега знахідка за сьогоднішній коп. Дивіться, браслет Київської Русі. З цього боку і з цього боку заокруглення. Я його, як завжди, якщо щось цікаве, коцнула розкалем чи лопатою. Звідки я могла знати, що сьогодні у мене буде такий класний сигнальчик, браслетик. Ось там візеруночки появляються, коли його помити. Дивіться, який красивий. Жаль, звичайно, що він зігнутий був. Я думаю, що ця техніка його щороку пошкодила, але не розірвала. Ось тут я зачепила. А техніка його, він мав бути круглий, мав бути на руку, ось так як годинник. І Київська Русь, клас. Відки вона тут? Чи хтось проходив, загубив? Я навіть не знаю. Ну, це сьогоднішня топова знахідка. Можете мене привітати, з вас підписка, лайк за таку знахідку. Я після того браслета дуже здивована, мега щаслива. Є в мене знову сигнальчик. Я не розпаковувала, включила камеру, подивитися, що це. Що це таке? Це, мабуть, дробниця. Чи це гудзичок? Чи дробниця Київської Русі? Що це? Навіть не знаю. Ану, підказуйте, дробниця чи гудзик? Думаю, що дробниця Київська Русь. Але можу помилятися, бо то я вже розслабилася. Київська Русь, Київська Русь, уже мені <laughs> мріється, що все має бути по Київській Русі, але дуже мені схоже. Ану, підказуйте мені, що це. Не знімала вам такий шматочок. Трапився мені, не знаю, Якогось <laughs> дзеркальця. Я вже буду фантазувати, що з київського дзеркальця кусочок. Ось так гарно, дивіться, яка патина, рівнесенький. З цього боку теж от те, що хочу знайти, от дзеркальце з Київської мию. І зараз я вам покажу, ще був камінчик. Я думаю, що це точильний камінчик був. Вирішила його взяти, показати вам. Рухаємося далі, ще небагато часу залишилося. Будемо копати, старатися щось знайти. Подивіться, це справедливо випадати так. Я вже думала, що підвіска якась. У мене чуть серце не завмерло. Думала, що змієвидна підвіска, дивіться, яка гарна мала бути. А це шрапнель так розплескана. Ах, я вже такі побачила в ямці, думаю, невже, невже це підвіска. Але ні, це шрапнель так незвично розплескана, як тут вушко. Бігаємо далі. Я вже змушена йти додому, хоча ще не ніч, ще сонечко ось тільки сіло, появилися термінові справи, подзвонили. І вам вже покажу біля машинки знахідки на огляді. Хочу вам сказати дякую вам велике за підписочки нові, за лайки, за перегляди. Мені це дуже приємно. Також, якщо можете, в мене є TikTok канал уже давно, я з нього починала. Можете підписатися, якщо вам не важко. Я залишу посилання в описі. А вам дякую за це все, за вашу підтримочку. Для мене дуже це цінне. І до наступних зустрічей.
Переходимо до наших знахідочок. Це вже наступний день, я їх вже помила вдома, туди не вийшло зняти вам відеоогляд, бо підійшов чоловік і розмовляв біля машини зі мною, і я вже не хотіла показувати це все. Переходимо. Я вам показую, це гудзичок. Думаю, середньовіччя. Ось таких три боратинки. Це османи. Я його трошки вирівняла. Це, мабуть, думаю, що все-таки не Київська Русь, а царський якийсь накладочка чи гудзик. Думаю, це кусочок дзвоника. Два соліди, побитих життям. Така накладочка чи пряжечка. Це все радянщина, я не показую її, я не дуже люблю радянщину. Ось це. Я щось помила його, подивилася. І пуля, не пуля, ось тако фокусуйся. І таке відчуття, що якась пломба торгова могла бути. Хотіла би почути вашу думку, що ви мені допомогли. Що це таке воно? І ось це топова знахідка, що мені саме більше сподобалося. Це браслетик. Теж побитий.
Життям. Там, бачите, гарні візеруночки появлялися. Я його легенько помила щіточкою, почистила. Старалася більше не поламати чи не доламати. Ось такий в мене вийшов недовгий пошук. Всім пока!